Вітаю вас! У зв'язку з певними технічними обставинами відео не було два тижні, але при тому всьому тема Ізраїлю, Ірану і Лівану не перестала бути актуальною. Сьогодні ми з вами поговоримо про все те, що відбулося минулого часу. Розпочнемо з приголомшуючого удару Ізраїлю армії Цахал по бункеру, де знаходився лідер Хезболи Хасан Насрулла. Це був приголомшливий удар. Чому? Тому що це був дуже глибокий бункер, який мав дуже багато поверхів вниз, який мав дуже, дуже товсті стіни, прям дуже-дуже товсті, і його вдаряли прям декількома ударами авіабомб. Причому одна авіабомба ударила в одну точку, потім в іншу точку і так далі. Тобто, щоб там вразити Хасана Насруллу, довелося використовувати прям декілька ударів, які були прям ідеально спроєктовані. Скажу по правді, я дійсно вважаю приголомшливою операцію Ізраїлю з вибухами пейджерів. При тому всьому операція щодо винищення всієї верхівки Хезболи за один день я вважаю не менш приголомшливою, і при тому всьому цей удар він наніс дуже сильну шкоду загалом Хезболі і взагалі їхнім перспективам на майбутнє, чи щоб то не було. При тому внесу долю скепсису. Хезбола все-таки це найбільша організація мусульман-шиїтів Лівану, і при тому всьому ця організація існує з вісімдесятих років. Ця організація представляє дуже значну долю населення Лівану, але нагадаю, що Ліван – це дуже неоднорідна країна. Там приблизно однакові групи шиїтів, християн-маронітів та мусульман-сунітів. Дещо більше, правда, мусульман-шиїтів, але при тому всьому є цілі регіони Ірану, де цих шиїтів практично нема, де проживають представники інших віросповідань. Організація Хезболла, вона була дуже, дуже законспірованою, і після Другої Ліванської війни дві тисячі шостого року, коли Ізраїль також намагався знищити Хезболлу цілком, представники вищого керівництва Хезболли майже весь час проводили в бункерах. Тобто, якщо ми називаємо Володимира Путіна бункерним дідом, ми повинні згадувати, хто ж був перед ним. Хасан Насрулла – це, в принципі, дуже яскравий приклад тої людини, яка, ну, майже двадцять років свого життя провела в бункері, яка майже з нього не виходила. Якщо виходила, то на багатотисячні демонстрації, коли майже ніхто не міг вдарити по цій демонстрації, тому що це призвело б до тисяч цивільних жертв.
І при тому всьому цю людину разом з усією верхівкою знищили. Хізбалла, яка має дуже широку, дуже широку структуру, і причому дуже широку горизонтальну структуру, я впевнений, що все-таки цю атаку вона переживе. Все-таки, можливо, боротьба за керівництво у самій Хізбаллі, можливо, можливі певні кланові протиріччя в самій Хізбаллі, але при тому всьому організація залишиться стійкою і вони все-таки продовжать е, свою війну, і даний удар можна вважати репутаційною втратою для Хізбалли, е, репутаційною перемогою для Цахалу, але при тому всьому не варто це сприймати як закінчення війни та виведення цілком е, супротивника Ізраїлю. При тому всьому варто сприймати Хізбаллу дуже в високій стіп-, високому ступені як іранську проксі, і варто згадати, що й сама Хізбалла у вісімдесятих роках з'явилась в тому числі як і іранська проксі, яка е, загалом намагалась поширити ідеї ісламської революції, яка відбулася у Ірані в тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році. І в тому числі Хізбалла це багато в чому е, вона наслідує ці ідеї. Разом з тим, це удар був не тільки репутаційний по самій Хізбаллі, а й репутаційний удар по Ірану. Іран дуже болісно пережив цю атаку і підготував і здійснив пуски, пуски ракет по території Ізраїля. ЗМІ було підраховано сто вісімдесят одна ракета, і при тому всьому сі ен ен показував прильоти прямо у прямому ефірі. Офіційно від е, ракетного удару загинула одна особа від збитої ракети, яка прямо впала на людину. Може, ви ці жахливі відео бачили. Скажу ще правда, що я в ці цифри не вірю від слова взагалі. Ну, я вважаю, що обидві сторони у цій ракетній атаці про результати атаки дуже нахабно піздять. Чому? Тому що ми бачили дуже масштабні результати обстрілів. Ми, сама країна, яка теж дуже часто перебуває під обстрілами. Ми розуміємо, що якщо понад сто ракет падають на територію України, ну, загиблих буде ну, явно більше, ніж одна. Навіть якщо падіння уламків, навіть якщо вся ця історія. Загиблих буде явно більше, ніж одна. Це просто, цю цифру я вважаю неможливою. З іншої сторони, Іран звітується про те, що там цілу ескадрилью еф тридцять п'ять у Ізраїлю підбили, і вони тепер непридатні для польотів. Я в це теж не вірю. Я впевнений, що одразу, як тільки пішла, пішли дані про те, що розпочався обстріл, більша частина цих еф тридцять п'ять були одразу підняті в повітря і, в принципі, прийняли участь у збитті ракет, які падали на територію Ізраїлю.
Хоча я вважаю, що тут правда вона знаходиться десь посередині. Тобто були втрати у Ізраїлю, ну це в принципі можна було б і визнати. Але вони були не такі великі, як про це каже Іран. Які ж наслідки для України? Є, в принципі, як позитивні, так і негативні. Головний позитивний наслідок полягає в тому, що іранські далекобійні ракети, балістичні, якими били по території Ізраїлю, вони не будуть відправлені до Росії і вони не вдарять по Україні. Тобто це дуже масовані залпи. Іранці готуються до потенційно нових залпів, відповідно, вони не будуть передавати цю зброю Росії. Негативна сторона – це те, що атака на Ізраїль, вона спричинила ріст ціни на нафту. Чим більш, чим вища ціна на нафту, тим гірше для України, тому що ми її закуповуємо, і тим краще для Росії, тому що вона її продає. Тут, в принципі, все зрозуміло. І які будуть подальші наслідки? Я вважаю, що події на Близькому Сході вони будуть продовжувати свою ескалацію. Армія Цахал продовжить свою операцію на території Лівану. При тому всьому Іран не перестане підтримувати Хезболу. Я вважаю, що дана операція вона не призведе до повного знищення як Хамасу, так і Хезболи, хоча цю, це за мету ставить Ізраїль, але може дещо зменшить їх активність. В будь-якому випадку дуже прикро, що така широка міжнародна активність, така широка міжнародна увага була приділена саме подіям на території Ізраїля, і настільки великої активності не було приділено подіям на території України. Я вважаю, що Захід повинен теж більшу увагу приділяти тим бойовим діям, які відбуваються у нас, тим бойовим трагедіям, тим бойовим жертвам, жертвам серед цивільного населення, які відбуваються на території України. І повинні також робити свої висновки та більше допомагати. А тепер перейдемо до відповідей на ваші запитання, які ви залишили в коментарях. Сразу отвечаю на тему двух языков в паспорте. В нашем обычном бумажном виде паспорта, не ай ди-карта, а именно в таком в виде паспортной книжки, это было утверждено в девяностых годах, именно этот стандарт паспорта. Еще стоит добавить, что тогда оставалось еще очень много действующих советских документов, которые выдавались очень часто на русском языке. И э, в связи с этим вставало, вставал вопрос о том, как стоит переводить эти документы и как упростить этот процесс. Именно с этой целью вот тогда и было добавлено, э, добавлен русский язык в эти паспортные книжки. Я считаю, что по меркам девяностых годов это было абсолютно правильное решение, которое убрало у очень многих людей огромное количество вопросов и дало возможность нормально функционировать тогда бюрократии. Ведь если вы э, вспомните, то что будет, если ваша фамилия в разных документах пишется с одной отличающейся буквой? Просто один из документов признают недействительным. Или если ваше имя будет вместить в себе ошибку в одном из документов. Это означает, что тот же документ будет тоже признан недействительным. Именно с этой целью тогда было и принято это решение. Вообще на тему языка. С началом войны мы столкнулись с ситуацией, когда очень много жителей Донбасса, других русскоязычных регионов бежали из своих домов и столкнулись э, на Западной Украине, в других регионах, ну, в основном на Западной Украине, с прямой дискриминацией, с прямым буллингом и так далее. Иначе говоря, эти люди пострадали как и от русских войск, так и от своих сограждан, которые начали проводить вот эту вот политику. Давайте так скажем, это далеко не, не красит сограждан, которые, с одной стороны, завышали цену на жилье, с другой стороны, пытались всячески, всячески дискриминировать, всячески, всячески утвердиться за счет тех граждан, которые переживали беду. Через несколько десятилетий, может даже через несколько лет после войны, все вот это вот будет восприниматься как дикость. Мы будем вспоминать с ужасом, что в принципе вот такое явление было. Все-таки те языковые законы, очень много из них прямо дискриминирующих законов, они будут либо отменены эволюционным путем в Украине, либо будут отменены под давлением все-таки международного сообщества. Если в некоторых странах Европы, таких как Латвия и Эстония, существуют свои языковые законы, то они не такие жесткие, как они существуют на территории Украины. Там эти законы, они значительно проще и они ограничиваются влиянием Европейского Союза. То же сам, та же самая невидимая рука, для многих даже видимая, европейской бюрократии, также заставит нас многие положения этого языкового закона все-таки пересмотреть. Все-таки нравится это кому или нет, у нас есть целые русскоязычные регионы, есть русскоязычные граждане. Очень много людей, которые приезжают на территорию Украины, которые не владеют украинским языком, и хочешь не хочешь, у нас нету сети э, изучения украинского языка за границей. Приезжают очень много азербайджанцев, армян, грузин, чеченцев, которые в том числе воюют на территории за Украину. Очень много людей, которые приезжают сюда в качестве трудовых мигрантов. И когда я запишу видео на тему, на тему вообще демографической ситуации, я разъясню, что все-таки без мигрантов нам не обойтись.
И вот эта очень жесткая языковая политика, она не коррелируется вообще с привлечением мигрантов. Нам все-таки нужно отказаться от этой достаточно агрессивной политики, от ее агрессивного внедрения, и нам надо вернуться к нормальности. Я уверен, что рано или поздно Украина откажется от этого безумия, Украина вернется к нормальности, и Украина будет уважать свою конституцию, Украина будет уважать свои законы, и Украина будет уважать своих граждан, независимо от национального, религиозного, языкового принципа. Друге питання від Андрія Гирилєва, вибачаюсь, якщо неправильно, стосувалось воно вбивства Ірини Фаріон та підозрюваного у цій справі Володимира Зінченка. Андрій закликає здійснити показовий розстріл для того, щоб а, нікому не було повадно. Нагадаю, що у нас діє мораторій на здійснення смертної кари. Більше того, у нас смертна кара не буде відновлена взагалі в огляненій перспективі, в зв'язку з тим, що це є умова членства у Раді Європи. Нагадаю вам, що до повномасштабного вторгнення єдиною країною в Європі, яка не була членом Ради Європи, це була Білорусь. І це було пов'язано навіть не з тим, що в Білорусі там є проблеми зі свободою слова, з правами людини. Це пов'язано в першу чергу з тим, що в Білорусі існує смертна кара. Тобто головною вимогою Ради Європи по відношенню до потенційних членів є дотримання базових принципів. Однією з них це відсутність смертної кари. Білорусь залишається єдиною країною Європи, де діє смертна кара, вона там практикується через розстріл, практикується вона на території тільки єдиної тюрми, і, на жаль, там це має місце. Я вважаю, що смертна кара – це абсолютно неприйнятна річ, і є один головний аргумент, який переважає всі інші. Під час смертної кари може бути страчена особа, яка не винна у здійсненні злочину. І варто сказати, що навіть якщо буде потім доведено факт невинності цієї людини, після здійснення смертної кари вирок уже не відміняється. Людина страчена і повороту назад уже немає. Дуже багато українців мають нарікання на правову систему і можливість застосування смертної кари у правовій системі, де є так звана палична система, де є дійсно одіозні справи кримінальні з можливим притягненням невинних. Тобто це викликає дуже важливий острах і дуже серйозний острах щодо можливості самої застосування розстрілів, повішень чи будь-чого іншого. Є такі випадки навіть на Заході. От, припустимо, у Японії та у Сполучених Штатах Америки правові системи вони набагато кращі.
Вони набагато надійніші, і випадок, випадків корупції, випадків застосування катувань і так далі там значно менше. Але при тому всьому вони є. Наприклад, минулого тижня у штаті Міссурі був здійснений вирок по відношенню до Марселеса Вільямса. Це людина, яка перебувала уже двадцять років у камері смертників в очікуванні свого вироку і до останнього моменту намагалась відкласти е, виконання цього вироку. Марселес Вільямс е, звинувачувався у вбивстві журналістки, і у цьому вбивстві було дуже багато спірних питань, дуже багато питань до самого слідства, дуже багато питань до доказової бази. І більшість, більшість американського суспільства вважали, що вина Марселеса Вільямса вона не була доведена. Інакше кажучи, з дуже великою ймовірністю було страчено людину, яка не винна у здійсненні злочину. І зараз у Сполучених Штатах Америки є дуже широка дискусія на цю тему. З іншої сторони, у Японії є також кейс минулого тижня. Івао Хакамада, який був засуджений до смертної кари, провів у в'язниці понад п'ятдесят років. Провів у камері для смертників. Від чого, що від, знайшло відбиток на його психіці, тому що в кожен момент можуть до тебе в камеру зайти, вивести і відвести на страту. При тому всьому його невинність була доведена. В тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році його було затримано за підозрою у вбивстві свого начальника, його сім'ї та підпалу його будинку з метою сховати докази. Доказової бази тоді виявилось достатньо для того, щоб винести судовий вирок. Але згодом з'ясувалося, що покази у зізнанні вбивстві були досягнені під тортурами, а доказова база виявилась дуже сумнівною. В дві тисячі дванадцятому році Івао Хакамада був відпущений. А уже на минулому тижні остаточно суд виніс рішення, що Івао Хакамада не винний у здійсненні цього злочину. Хоча ця людина могла бути страчена у будь-який момент. Незважаючи на те, що Івао Хакамада провів понад п'ятдесят років у в'язниці, його таки не стратили. Я вважаю, що це дало йому змогу хоча б вийти на свободу, незважаючи на те, що життя у нього просто поламане, більшу частину його він провів у камері для смертників. Таке життя нікому не побажаєш, але все-таки він живий. Людське життя – це найвища цінність, яка взагалі існує у житті, яка взагалі існує загалом для держави. Відповідно, тому я вважаю, що смертної кари бути не повинно взагалі. Смертна кара – це архаїзм, про який ми повинні забути, від якого повинно відмовитись будь-яке цивілізоване суспільство. Зараз від нього відмовились більшість країн Європи.
Я вважаю, що згодом відмовиться Сполучені Штати Америки, Японія та й, в принципі, більшість тих країн, в яких воно практикується. Згодом суспільство переросте це, і ми будемо жити в тому суспільстві, де людина навіть у випадку підозри у дуже страшних злочинах зможе довести свою невинність у випадку наявності відповідної доказової бази і вийти на свободу, замість того, щоб бути страченою. Тож, дякую вам за те, що дивились це відео, дякую за те, що задавали запитання, дякую вам за увагу.